Угорська академія мистецтв розпочала збір коштів для підтримки закарпатських митців образотворчого мистецтва. Керуванням збору пожертв та їх доставкою до адресатів займався фонд «Угорець за угорця».
A Magyar Művészeti Akadémia elnöke, Vashegyi György azzal fordult a közgyűlés tagjai közé, a Magyar Művészeti Akadémia tagjai felé, hogy, hogy segítsük meg, támogassuk meg a kárpátaljai művészeket, a magyar iratokán művészeket, és azt a módját találtuk ennek, hogy három civil szervezetet támogatunk meg, három kárpátaljai művészettel.
Голова Угорської академії мистецтв Дьордь Вашгеді звернувся до членів академії з проханням допомогти закарпатським митцям. Ми обрали варіант підтримки у вигляді допомоги трьом закарпатським громадським організаціям, які займаються мистецтвом. Фонд імені Йосипа Бокшая, громадська організація «Про арте Мункач» та Товариство карпатської культури та мистецтв. Угорські митці пожертвували більше десяти мільйонів форинтів. Курувати розподілом допомоги запросили наш фонд «Угорець за угорця» з центром у місті Мішкольц в Угорщині. З частини коштів, які надійшли під час збору, були придбані меблі для громадської організації «Про арте Мункач», яка має мистецьку базу у селі Чинадієво. У доставці допомоги взяли участь загальні збори області Савол-Сатмар-Берег Угорщини та Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса».
Egy művészeti alapítvány kért meg bennünket, hogy a Tisza é té té segítsen az átjuttatásában a adománynak.
Мистецький фонд звернувся до нас за допомогою у переправленні вантажу через кордон.
Ez nagy öröm számunkra, hogy ebben tudtunk segíteni, hasznosnak éreztük magunkat, és a felavatását is ünnepelhetjük örömtesen.
Ми радо погодилися допомогти. Сподіваємося, що незабаром зможемо відсвяткувати відкриття цього будинку тут, на цій мистецькій базі.
A Tisza é té té-ben sok hasznos projektet valósítunk meg több mint öt éve.
Європейське об'єднання територіального співробітництва «Тиса» вже більше п'яти років реалізує чимало проєктів.
Ez egy nagyon érdekes és fontos társulási forma számunkra.
Для нас це дуже важлива форма співробітництва.
Az első nem Európai Uniós ország volt Ukrajna, amely részese ennek az együttműködésnek, ennek az európai területi társulási együttműködésnek.
Першою країною, яка не є членом Є С, але стала складовою цього об'єднання співробітництва, стала Україна. Ми з паном головою обласної ради вже не перший рік працюємо пліч-опліч над реалізацією різних проєктів.
Elnök úrral régóta kipróbált harcosok vagyunk egymással, vált-válva és küzdünk a, a különböző fejlesztésekért, projektekért.
До нас надійшло чимало запитів про допомогу, і голова об'єднання пані Андреа Цап виконала чимало координаційної роботи.
Ez egy nagyon szép segítség volt, amit a Tisza é té té tudott nyújtani.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, головна місія об'єднання «Тиса» – надання допомоги.
huszonnegyedike óta a Tisza é té té fő tevékenysége az a segítségnyújtás.
Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко підкреслив, що уряд Угорщини безперервно підтримує збереження культурної спадщини Закарпаття та область в цілому.
Сьогодні джі ті сі Тиса, територіальне об'єднання Тиса, де ми з паном Оскаром Шестаком співголови, організували доправку і перевезення вантажів, які купили митці з Угорщини на свої складені гроші. Це елементи мебелі, які мали би створити з цього будинку далеко від цивілізації, насправді комфортний для митців заклад, де могли вони збиратися, творити, робити скульптури. Це велика, гарна, красива локація. Звичайно, вночі її не видно, але я був тут вдень, де видно дубовий гарний карпатський ліс, видно Карпатські гори, Карпати. І це така локація, де люди повинні абстрагуватися від життя і створювати витвори мистецтва. Я радий, що нам вдалося допомогти нашим закарпатським скульпторам і Петрові Матлу. І навіть, якщо потрібно, і розгрузити ці меблі, які нові і дійсно сюди придбали наші закордонні партнери з Угорщини.
Мистецька база у селі Чинадієво з самого початку війни є притулком для митців, які були змушені покинути свої домівки.
Mielőtt megkaptuk volna ezt az adományt, már hát megkezdődött a háború, és ide költözött két kijevi szobrászművész.
Ще до того, як ми отримали цю допомогу, розпочалася війна, і до цього будинку було поселено двоє скульпторів з Київщини.
Madracokon a földön aludtak.
Вони спали на матрацах на землі.
A és mondom, jobban tudnának azzal segíteni, hogyha berendeznénk ezt a lakást, nem madracokon aludnának, hanem a rendes körülmények között.
Я отримав листа від Угорської академії мистецтв, де вони б цікавилися, чим можуть допомогти митцям тут, в Україні. Я відповів, що вони могли б облаштувати цю будівлю, щоб митці спали не на землі, на матрацах, а у нормальних умовах.
Már tulajdonképpen vécék, fürdőszobák, konyha, fűtés, minden meg van oldva, egyedül a bútor hiányzott.
Усе інше, як ванні кімнати, кухня та опалення, вже є. Зараз, на нашу превелику радість, вдалося перевезти ці меблі. Ми дуже вдячні Угорській академії мистецтв, пану Володимиру Чубірко та пану Оскару Шестаку за їхню допомогу.
Csubirkó Volodymyr elnök úrnak és Seszták Oszkár elnök úrnak, hogy segítettek ezt létrehozni.
Мета збору коштів Угорською академією мистецтв – поглиблення співпраці між двома країнами та підтримка митців, які через війну були змушені покинути свої домівки.